І так, всім привіт! Зараз я вам розкажу, як контролювати свою готівку, що взагалі коїться в цій аплікації новій з готівкою. Ну, вже вона не нова ця аплікація, але все ж таки, як в цій Glovo App з готівкою розібратися. Дивіться, ви отримуєте гроші від клієнтів, так? І після того, як ви вже підтвердили фіксацію того, що ви віддали замовлення, ви натискаєте, що ви доставили замовлення, вам відразу автоматично система налічує цю готівку в ваш гаманець. І дивіться, і кожного дня ця готівка у вас просто зникає. Ну, по крайній мірі, в мене так. У мене вона кожного дня зникає. Як це відбувається? Дивіться. Тобто, ось є у вас така програма. Оця, так? Ось. Бачите, ця програма наша, якою ми користуємося. Дивіться, заходите там, де кошельок написано. Клікаєте в кошельок. У вас тут є ось такі ось різні цифри, так? Різні цифри. І ось внизу у вас є така штука, як транзакції. Транзакції. І ви натискаєте на ці транзакції, і ось тут, на самій горі, у вас видно ваш баланс готівки. Тобто після кожного дня вночі вам скидують готівку. Я теж дуже сильно переживав по цьому приводу. Перший день, коли я виїхав, я думав, мене якось система надурила, знаєте. Бо я отримав готівку, і мені треба було потім давати решту, а я не знав, з чого, як вона облічається, тому що ота попередня вкладка мене дуже ну, якось так смущала, скажімо так. Я бачу там якийсь великий мінус, я не розумію, що коїться. Але тепер дивіться, ви зайшли далі в ці транзакції і дивіться. Ось на самій горі, так, написано ваш баланс налічних. Тобто, скільки там? 0. Все. Якщо там написано, що у вас баланс 0, то у вас баланс 0. Що це означає? Це означає, що якщо вам клієнти, ви приїжджаєте на замовлення, і клієнт вам каже, наприклад, він вам повинен дати, наприклад, 80 злотих, а він каже, у мене 200, мені потрібна здача. Ну, решта, да? То тоді ви йому кажете, вибачте, шановний клієнт, але у мене немає зараз в наявності готівки, якою я, ну, можу розпоряджатись, да? Тобто, якщо у вас тут 0, 0 написаний, так?
Тоді в такому випадку ви не маєте, ну, тоді ви будете просто свої гроші віддавати, розумієте, да? Якщо вам дають 200, а вам треба прийняти 70, і вам треба видати здачу 130, то ви 130 даєте свої гроші. Ви повинні це зрозуміти. Тому не робіть цих помилок. Я такі помилки робив на попередній аплікації, але там своя була балаган був. Тобто, дивіться, да, ось так от виходить. А інші речі вас взагалі не цікавлять. Вас цікавить тільки ось кошельок, транзакції, і там в самому верху написано, який у вас баланс готівки. Інше вас не цікавить. Тому що коли ви переходите, дивіться, знову повертаємося з вами до вкладки платежі, да? Платежі, бачите, там зразу під гаманцем, ну, під кошельком. Нажимаєте платежі, і тут вам чітко вже кажуть, скільки ви отримаєте грошей. Але не забувайте, що оця вся готівка, яка вам кожен день до вас може приходити, ну, якщо вам обнуляють готівку, це означає, що те, що ви отримали від клієнтів вчора, ну, ви можете собі забрати в кошельок, це вже ваші гроші. Але розумійте одне, що ці гроші, це якби вам, скажімо так, виплата наперед. Так само, як було в попередній аплікації. Тобто ви частину грошей заробили, і аплікація розуміє, що вам можна ці гроші вже наперед видати. Тобто ви наперед отримуєте свою зарплатню. Але, звісно ж, в кінці, коли у вас прийде розлічньовий період, коли вам будуть виплачувати вашу повну зарплату, то вам якби віднімуть те, що вам виплачували. Не забувайте це. <laughs> Тобто, якщо у вас пишеться в платежах, що ви заробили там 2000, а вам заплатять там 1500, то це значить, що 500 вам давали за рахунок того, що з вами розраховувались клієнти. Знову ж таки, якщо б клієнти з вами не розраховувались готівкою, у вас би просто не було цієї готівки. І ви б отримали свої 2000 спокійно так. Ну. Тобто, ну, ви повинні це трохи переосмислити, можливо, ще раз подивитися це відео моє, і ви все зрозумієте. Все дуже просто, дуже просто. Просто треба трошки, трошки подумати і, ну, включитися в цю роботу, зрозуміти, як воно робить. От я вам зараз показав наглядний приклад, все повністю вам показав, де що. Тобто кошельок, транзакції, і там у вас на самого верху видно, скільки у вас готівки. І кожен раз, коли ви отримуєте готівку від клієнта, після того, як ви підтверджуєте своє замовлення, що ви його віддали, і ви тим самим ви підтверджуєте, що ви отримали цю готівку, і тим самим ця готівка у вас автоматично з'являється у програмі. Тому будьте уважні і контролюйте це. І тоді ви чітко розумієте, ага, наприклад, якщо мені клієнт каже, там з 200 треба йому здача, а він мені повинен дати там 60, а він хоче, щоб я йому з 200 дав здачу, то тоді, звісно ж, у мене немає 140, якщо мені попередньо дали тільки 40, розумієте, наприклад, або там попередньо мені дали 80 злотих.
то я не можу 100, 140 віддати. Тоді я просто кажу клієнту, що в мене немає такої можливості. Якщо клієнт там щось, його це теж не влаштовує, або у нього також немає такої можливості дати меншу цю купюру, тоді ви відкриваєте техпідтримку і пишете в техпідтримку, і все. І тоді, можливо, техпідтримка, знову ж таки, я думаю, вона і так, і так зв'язується з клієнтом. Якщо, знову ж таки, клієнт каже, що немає виходу, тоді не знаю, що там клієнту вони кажуть, але 100% вам, ви, скоріш всього, це замовлення просто вам його скинуть. Я думаю, що гроші вам за нього заплатять, тому що ви його привезли, але те, що там у клієнта були проблеми з готівкою, це вже його проблема, але не знаю. Чесно, не знаю, тому що не знаю, чи вам заплатять гроші за це замовлення, тому що в мене таких випадків в новій цій аплікації ще не було Glovo Rider, тому я не знаю. В попередній були такі випадки, так, мені платили за це гроші за те, що я привіз, а клієнт не міг там заплатити. Тому, ну, я ж кажу, це все, я думаю, що так само буде. Тому, друзі, все. Ось така ось у мене ця відео таке. Я, знову ж таки, поки що не дуже так заробляв гроші. У мене сумарно за неділю, ну, дуже мало. Мені навіть стидно це показувати. Це взагалі, це навіть не заробіток. Я планую вже, знаєте, з квітня, ось зараз почнеться понеділок, можливо, завтра ще вийду, але понеділок 100% вже виходжу, знаєте, на такий бойовий ритм. Подивимося, скільки я зможу заробити, тому що, знаєте, часу дуже мало і реально треба брати ці години, тому що, ну, якщо хочете заробляти, треба брати всі години і працювати. Тому що, от дивіться, працював я скільки? 3 дні там, ну, <laughs> 3 дні. Це не 3 дні, це дуже мало годин я працював. Ну, коротше, ладно, покажу я вам вже, ну, але це позор. 319, і це при тому, що, бачите, скільки доставок і скільки... <laughs> Ну, це позор, це просто, це даже, ну, так що це. Але, ну, що тут? Я просто зараз відпочиваю, я хочу трошки там, ну, набратися сил, відійти від цієї болячки, яку я собі заробив. Ну, якийсь грип у мене був незрозумілий, тому я ось так от вирішив. Ну, добре, всім удачі і думаю, що в кінці цього наступного тижня я вже ще одне відео випущу, де підсумую, подивимося, скільки я зароблю, максимально працюючи, ну, як працюючи максимально. Я до 8 години вечора буду працювати, ну, подивимось, зранку до 8, тому що треба ж реабілітуватися, треба сили поновлювати, тому що якщо ти будеш працювати з 7 до 23, да, ти будеш заробляти і 600 можна заробити, я думаю, але, блін, це Один день 600, а другий день скільки? 100 чи 200? Ну, просто, знаєте, це така річ, організм людський, він реально втомлюється. Я теж, знаєте, думав, що та, я супергерой. Я можу бути супергероєм цілий місяць, наприклад, але потім просто я буду або без волосся, або в мене якісь проблеми будуть виникати ще там. Ну, а так я зароблю там своїх тих там 12 тисяч, але, блін, ребята, я просто потім лягу, слягу кудись і все. Тому краще, ну, 300 — це нормальний заробіток в день, я вважаю. Ну, 4, ну, для мене 400 це було б якби от ідеально, 400 і більше. Тому що я ще витрачаю на себе, якщо виходжу на цілий день, я ж собі купляю шаурму між першою та другою годиною дня, тому що я собі беру перерву. І ще, щоб ви знали, що коли у вас вже підходить ваша година і ви нажимаєте check-in, то вже від того моменту, коли ви нажимаєте check-in, ви зможете отримати замовлення, тому не спішіть це робити. Якщо у вас ще півгодини є, і ви не хочете ще виходити, то поки що не нажимайте. Але дуже важливо нажати цей check-in за одну хвилину чи за 2 хвилини обов'язково, тому що якщо ви прогавите, то вам тоді просто знімуть, ну, зарахують вам, що ви не вийшли, типа. Ну, коротше, така от річ. Добре, тоді не буду затягувати це відео. Все, всім удачі і до зустрічі через